Це є обов'язком кожного з нас знати свої права.
Студентка Юлія згадує, коли вона пішла до кав'ярні, де є Wi-Fi, не змогла підключитися до мережі і попросила їй допомогти.
Ну, я як юрист, я дуже цим цікавлюсь, тому що це є.
Зіткнулася з небажанням якісного обслуговування.
Коли я попросила, щоб вони перезавантажили роутер, мені відповіли, що у них, тобто офіціантів, все нормально завантажується, а відповідно щось не так з моїм телефоном. І коли я надала їм свідчення того, що в мене планшет, телефон також не підтримують Wi-Fi, вони просто сказали: ну вибачте, ми не винні, що у вас поломаний телефон, і просто розвернулись.
Дівчина вирішила не з'ясовувати стосунки із працівниками кафе та все ж більше його не відвідувала. Юрист Віталій Павлик зазначає, за право отримувати належне обслуговування варто боротись.
Що потрібно мати при собі, це номер телефону інспекції захисту прав споживачів. Ну, це якщо так одним реченням. А взагалі в кожному закладі є куток споживача, де є розміщена книга відгуків і пропозицій. Тобто в цій книзі, якщо ви навіть не знаєте, ну, тобто норма закону, яку порушує конкретний власник закладу чи обслуговуючий персонал, ви можете викласти там свою скаргу, протягом 7 днів вам повинні дати відповідь на цю скаргу.
Для того, щоб чернівчани знали про свої права як споживача, юрист вирішив проводити лекції на цю тему. Раніше він їх читав для усіх поколінь, цього ж разу зосередився на студентах.
Самі споживачі якраз і не знають своїх прав, вони не можуть їх адекватно захистити, і це тягне ще більше зловживання зі сторони власників таких закладів. Тому ця лекція націлена на те, щоб ознайомити людей з їхніми правами, щоб якось підвищити загальну правову культуру, зокрема і студентів. Такі от лекції, такого плану заходи, вони допоможуть підняти правову культуру на якийсь вищий рівень, ніж він є зараз.
Такі лекції юрист планує проводити і далі, щоб чернівчани знали, що свої речі у камеру схову супермаркету можна віддати за бажанням, а решту, навіть якщо це 2 копійки, касир видати зобов'язаний. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.